Що скажете, коли готові?
Та поїхали.
Ви готові, так. Доброго дня. Е, Хоч, значить, у нас присутні із дев'яти членів комісії, наше засідання правомочне, е, тому ми можемо розпочинати роботу засідання нашої комісії. Значить, виберемо за секретаря Олег Григорович, ви не будете проти, да? За секретаря Олег Григорович Зубко.
Ні, конечно.
І я думаю, що ми швиденько впораємося з цим одним питанням, яке зараз у нас є у плані роботи. Перше питання – це про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання її в оренду громадянину України Юхименку Віталію Сергійовичу із земель сільськогосподарського призначення комунальної власності для городництва, вулиця Картава, селище Березнегувате, Баштанський район, Миколаївська область. Е, так, будь ласка, Наталя.
Шановні депутати, доброго дня. До вашої уваги проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання її в оренду е, терміном на десять років е, громадянину України Юхименку Віталію Сергійовичу для городництва е, за адресою Картави, вулиця, селище Березнегувате, Баштанський район, Миколаївська область. Площа тут вийшла нуль кома п'ятнадцять нуль п'ять соток. Гектар. Це п'ятнадцять соток, да.
Да, п'ятнадцять соток. п'ятнадцять соток.
Кадастровий номер определен, е, ставка.
Це не, я вибачаюсь, не син Сереги покойного?
Да, да.
А, інше питання.
Да.
Е, Потрібно в цьому рішенні для того, щоб заключити договір оренди, встановити ставку орендної плати.
Ну, спочатку треба е, це, прийняти рішення, щоб затвердити е, нашу доку- цю ж проект, проект відведення.
Якщо документацію.
І ще там е, рішення у нас про надання свіже, да? В червні чи коли ми його надавали дозвіл? Ну, геть свіже.
Да, да.
Проект опрацьований, зауважень немає.
Недавно.
Да, п'яте червня. Ну, бачите, людина дуже дисциплінована. Так, е, наскільки ми знаємо, ми приймали рішення по... Е, уже ми розглядали попереднє рішення, да, на засіданні комісії, тому в мене є пропозиція е, дане рішення, якщо, ну, ми ж приймемо по ньому, я сподіваюся, позитивно, да, щоб ми його включили у рішення із е, аналогічними питаннями, е, да, в порядок денний сесії, там, де ми затверджуємо городництво.
Порядок денний сесії.
Наталя, скажіть, будь ласка, мені, є в нас таке рішення, вже підготовлене на цю сесію.
Да, у нас є рішення про затвердження громадянам.
Воно там є у вас.
Да, да.
Що ми об'єднаємо чи?
У вас є. Да, да, щоб ми його вставили пунктом. Ну, я заразом озвучу просто одну пропозицію, щоб ми дане питання під'єднали до загального рішення про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та надання їх в оренду громадянам України для городництва. Тут у нас вже є ну, громадяни, які аналогічно ми затверджуємо проекти відведення і укладаємо Договори оренди з ними. Е, Тут скільки у нас?
Наш парадокс, да, чотири громадяни, він буде п'ятий.
Чотири громадяни. Да, чотири, чотири громадяна, і це буде у нас п'ятий громадянин з відповідними пунктами. Тут будуть звучати так, що затвердити проект землеустрою такому-то громадянину. Наступний пункт буде е, цей, надати в оренду цьому громадянину цю земельну ділянку, е, надати в оренду громадянину України Юхименку Віталію Сергійовичу земельну ділянку площею п'ятнадцять соток гареві.
Передати.
І е, наступне питання, наступний підпункт, це е, що стосується цього громадянина, це встановити ставку орендної плати в розмірі. І наскільки я дивлюся, е, в- такі земельні ділянки, тобто мінімальні е, земельні ділянки, це не...
Алло.
Мінімальна ставка ставиться, не
Можна я А.
Е, яка?
Там до шістдесяти соток якось определялася одна ставка, Три відсотки.
Ні, щ- ні, ні, ніхто не буде.
А після
три відсотки.
А сказав, що
шістдесяти, да.
У нас е, по е, селищній раді така практика, що якщо така малесенька площа, то е, при, ну, пропонується мінімальна ставка, да, орендної
за тисячу позже. Полчаса. Да. Може раніше. З дев'яти там скільки, дев'яти. Да.
Тим більше це присадибка, да, це людина
плати три відсотки. Ні, ну це городництво, це тут невеличка така діляночка буде. Тому я зараз озвучу, підсумую повністю пропозицію, з- яку пропоную до голосування. Значить так, внести зміни, да?
Не зміни, внести
Не, не внести зміни, а е, е, проект рішення про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та надання їх в оренду громадянам України для городництва із земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, не наданих у власність або користування в межах території Березнегуватської селищної ради Баштанського району Миколаївської області, е, винести на чергову сесію ради разом із пунктами, е, які стосуються проекту відведення е, земельної ділянки для городництва громадянина України Юхименка Віталія Сергійовича, а саме затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки цьому громадянину, е, надати в оренду громадянину України Юхименку Віталію Сергійовичу земельну ділянку площею п'ятнадцять соток гареві е, за вказаною адресою і встановити ставку орендної плати в розмірі трьох відсотків, це наша буде пропозиція, від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Нормативна грошова оцінка, ви нам скажете,
тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири гривні двадцять п'ять копійок.
це буде с- вже ста- е, е, орендна плата.
Ні, це е, нормативна грошова
не, не.
Це на
оцінка п'ятнадцять нуль п'ять соток. А якщо три відсотки, то це буде шістдесят гривень в рік.
яка буде, ну, зрозуміло.
Мгм.
Добре, тоді е, прошу депутатів, хто за дану пропозицію, проголосувати. Хто за?
Е, Проти, утримався, немає, одноголосно. Ще в нас є різне. Якщо у нас е, є якісь пропозиції доповнити порядок денний, різне в когось може немає. Якщо наше ще питання вичерпано, то думаю, що можна закрити засідання. Так, закриваємо засідання. Дякую всім за роботу і за увагу. І вам дякую.